Цей підручник є першим навчальним доробком з поліцейського права в незалежній Україні. Поліцейське право України. Автори представили цю тему для юридичної освіти, оскільки Закон України «Про національну поліцію» 2015 року став основою для розвитку поліцейського права як частини адміністративного права. Варто звернути увагу також і на той факт, що діяльність поліції часто супроводжується обмеженням прав та свобод людини і громадянина, та, відповідно, під час її реалізації слід дотримуватися вимог верховенства права, що також має бути опановано юристами під час їх підготовки до практичної діяльності.